Приєднуємо Джейсона Джея Смарта до розмови, це американський політтехнолог і політичний експерт. Вітаю Джейсона. Добрий день. Почнемо з останнього. З обіцянок Трампа, хто вбив Кеннеді? там, що по теракту 11 вересня стосовно цих трагічних подій, яка реальна правда, і по Джефрі Апштейну. Як у політехнолога питаю. Це ж хороша політтехнологія, щоб за тебе проголосували, дати відповідь чи пообіцяти дати відповіді на питання, які хвилюють уже не одне покоління американців і не тільки американців. Ну ідея, полагай біля як ви знаєте, то есть, uh, есть Дональ Трамп такої чоловіка, який є те, который действительно очень любить його. Но є так боженство людей, які не не його. Иэн знает, что это будет очень сложно убеждать новых людей проголосовать за его. Иэн знает, что может быть, если бы он дал им какой-то интриг, а дал им какие-то а предыжение, которые они когда не слышали. И это что мы видели 11 сентября, Кеннеди, а и разные такие вопросы, он сказал, что он готов раскрыть такие вещи и дать всю информацию американцам. Но не ясно, если индискритом будет сделан Но это обещал. То есть это пусти слова, это не сложно, это очень недорого, и он готов это делать каждый день. в Но я думаю, что он знает, что есть, те люди, которые не знают, за кого голосовать. они готовы голосовать или за Байдена, или за Трампа, он против. На самом деле, всех, против Ну, я думаю, що, ладно, цей чоловік може бути достатньо цікаво для них, щоб вони проголосували за Трампа. Просто із того, що вони хочуть знати, що дійсно случилось в цих звісних історичних суб'єктах. А, і я думаю, що да, точно, є нескільки тисяч людей в Америці, або більше, які готові проголосувати за чоловіка просто так. Тому що є, мені треба проголосувати за кого-то, лучше проголосувати за чоловіка, який буде зробив щось інтересне, ніж проголосувати за скучного чоловіка. І таке продовження для багатьох людей вважається дуже цікавою пропозицією. А можете роз'яснити, стовідсотково таки Трамп уже кандидат від республіканців, тому що це заява так його невістки, що в залежності від покарання, яке йому призначить суд, партія буде мати кілька альтернативних варіантів. Ці альтернативні варіанти вони всюди мають все одно Трампа як основного кандидата і головного кандидата. Ну, звісно, він хоче бути єдиний кандидат, а смисло. що так республіканські партії уже розуміють, що є серйозна можливість що Трамп може бити у вітурмі до виборів. А якщо буде в вітурмі, то для республіканців важливо знайти другого кандидата. Звісно, по закону Трамп має право участвувати на виборі, навіть в вітурмі. Але по реальності ми знаємо, що це просто не буде. Тобто республіканська партія – це серйозна організація, дуже дуже велика організація, а це багато опитів. Вони знають, що це просто не вигідно. И если Трамп будет здійснювати V-tour me, значить, що на знайти другого кандидата сейчас. А это просто страхування. А і республіканці говорят до виборів, що да, конечно, ми з Трампом, ми за Трампа, ми готові захищати його, но якщо буде така дуже неудачна ситуація, що он заключен, а що что мы готовы проголосовать за другого человека. Это не значить, что мы против Трампа, это просто значит, что у нас есть план Б, весь самый худший из всех сценарий. А, но в данный момент, я думаю, что это очень реальная сценария. А, я думаю, что есть очень серьезная возможность, что он буде в тюрьме до выборов. А, но я тоже думаю, что есть очень серьезная возможность, очень огромный потенциал, что сам Джо Байден, не будет участвовать в виборах. Как вы знаете, сейчас Джо Байден самый непопулярный президент в истории США. На последние 80 лет у никого президента был такой низкий рейтинг, как Джо Байден. А Джо Байден знает, что его будет очень сложно сейчас выиграть. Если бы выборы были завтра, Джо Байден бы проиграл где-то три пункта а, хуже, чем, чем Трамп. То есть Трамп и стал президентом а, по три пункта. А, в этом случае, что мы видим сейчас, Джо Байден знает, что лучше, наверное, найти другого кандидата, младшего кандидата. Джо Байден, ему 82 года, а его вид президент Камала Харрис, очень и тоже, а, значит, может быть, другая команда, может выиграть выборы. Из-за этого думаю, что есть возможность. Если будет, Ну, якщо зближаються ще вибори, буде видно, що Байден ще дуже низький у всіх соцопросах, то демократи знайдуть іншого кандидата 100% в його місці. А хто цей потенційний новий чи другий кандидат так від демократів замість Байдена? Ну, є багато розмов, хто буде. Но є ті, які кажуть, що даний губернатор Каліфорнії. А тот человек, который сейчас очень популярный внутри демократической партии, внутри партии его знают, а он уже 40 лет работает в партии, значит, у него есть серьезные контакты. Но он такой человек, который, я бы сказал, обычный американец на улице знает. Но все кандидати, които са сами сериозни в демократически партии, а не таки инсайдерски, тях люди, които уже имат сериозни связи, уже е структура в партии, и те, които може би даже работал с ими си а, лет 30, 40, 50 лет назад. И за това у них е сериозна възможност стать как секретным кандидатом отвътре. А как се за по закону? Значит, что Байден надо назначить этого человека как кандидатом. то есть после этой конвенции называется то есть конгресс партии, который будет а, через пару месяцев, Трамп и Байден оба официальным кандидатом из их партий. тогда это прав кандидата, официальный кандидат, кандидат выбор другого человека в его месте, если он не хочет больше участвовать или не может больше участвовать на выборах, значит. Лобайна і Ла Трампа це буде їхній вибір хто того кандидатом, якщо вони самі не, маги... не, не можуть участвовать на виборах від от, виборів, так у Сполучених Штатах передвиборчих баталій до зовнішньої політики США. Тут державний департамент в особі Речника Держдепу Меттю Міллера декілька заяв зробив, які стосуються як Росії. Так і, в принципі, нас з вами. От, наприклад, про зв'язки і про допомогу Китаю для Російської Федерації висловився. Пан Міллер каже, що допомагає Пекін Москві відновити оборонно-промислову базу. Тож я тут зараз процитую пана Міллера, ми і надалі будемо чітко пояснювати Китаю, що ми проти таких дій. Як на мене, виправляйте мене, але. Позиція дещо слабкувата. Ну, ми продовжимо чітко пояснювати. Я не знаю, десь у 80-х-90-х роках, коли ти почув від держдепу, ми будемо продовжувати чітко пояснювати, це, ти одразу уявляв собі якісь тамагавки так, демократію, яка буде летіти і пояснювати. А сьогодні ми будемо чітко пояснювати, ну це мабуть обмежується тільки заявами речників, чітко пояснювати і все. Чи ви не погоджуєте, що позиція є слабкуватою? В существу, как вы знаете, недели назад был не соглашение с британцами. Обычно мы всегда соглашаемся с британцами, но это в следующий неделе назад. Британцы сказали, Британцу мы знаем, что Китайцы работают з Российской Федерацією, что китайці перебрасывает военной помощь России, а, а, а американские сказали, что мы не согласны. То тобто, есть інформація показує, що что это не так. Это показывает, что да, Китайцы может быть материал, так и вещи, но насколько мы видим, Китайцы не помогают, и вы такой не соглашения об этом. Ну, конечно, для американцев это тоже сложная ситуация. На самом деле, то есть очень сложно, если даже представим себе, если Китай действительно работает с Россией, американцы их не верят, как процесс этом мало. То есть Китай это огромная экономика. Санкции работают, когда это маленькая экономика, которая не может сама много делать. А китайцы очень много сами могут делать без США. То есть они сами делим много для своей продукции, сами делить очень много для себе. А Росія наоборот очень мало Якщо ви думаєте, наприклад, які продукти продукты обычно или європейцы покупают из Росії. То есть нет, машин, машин нет это холодильник или электронки, или доски, или что-то нет, ничего не покупает. То есть очень мало покупать из Росії. Кроме нефти или газа. Из Китая у каждого человека есть много продуктов из Китая. Очень много. Очень очень много. И это очень сложно бороться с Китаем, а очень легко бороться с Россией. Так, Джейсон, тут зараз я до наших глядачів в першу чергу і слухачів звернусь. Харківщина, тривога лунає, будь ласка, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту, якщо ви там упрямуєте туди, якщо ще не збирались туди йти, так чи ще туди не дійшли. Пов'язана вона з загрозою застосування ракетного озброєння. Повертаючись до заяв так, від Сполучених Штатів, згадуючи вже президента Байдена, він. Тут зробив заяву стосовно нашого шляху до НАТО. Сказав, що ніколи не підтримував вступ до НАТО. Але я от знайшов його на інтерв'ю від е, грудня 2023 року, де він казав: я зацитую, Україна поза сумнівом стане членом НАТО. Е, якось не сходяться заяви. Ну, минуло всього скільки? Шість місяців, так, півроку, і заяви чомусь стали іншими. Чим це пояснити? Передвибори, ну передвиборчий період, сигнал для Росії, сигнал для когось іншого чи заяви перед Вашингтонським самітом, щоб типу не б... самітом НАТО Вашингтонським, так щоб не покладали великих надій. В чому причина такої позиції саме? Я Не що легше об'яснити. Я думаю, що не сам того за вибрав. А сейчас йому напад зад, що не готові рискувати нічого. Uh, и все, который президент сейчас делает, все, что все, который президент сейчас делает, это меньше, чем полгода до выборов. Uh, и он сейчас проигрывает в выборы. И он прекрасно это знает. Uh, и он знает, что Трамп, на самом деле, это самый высокий вероятность, что Трамп станет президентом. Uh, Байден сейчас самый главный, показали что он не дает никакого риска для американцев. То есть он против риска. А uh, как она это, это доказывает? доказывает это в Украине, другого, третьего, uh, просто он хочет оказаться, обычного американца, який, как вы знаете, звичайний гражданин, на улица в Канзесе, в Айяве uh, эта война в Украине, это очень далеко. А в этом он не читайте каждый день, даже раз в месяц, может быть, не читать о Украине. Ему важно, что должен быть. А я думаю, что Байден хочет говорить этими людьми. Он хочет показать, что он не риск на войне в Европе, которые очень далеко. Потому что он знает, что действительно это очень сложно Байден, и очень серьезно возможно, что проиграет это в а з іншого боку, адміністрація Байдена дає дозвіл на використання американської зброї по території Росії, яка межує з Харківщиною. Тобто, виходить, ця червона лінія, вона вже не червона, і не лінія навіть. Ну тобто тут загрози немає. За да, це теж смачно. Тому що і що така красна лінія, а потім і ще злати красна лінія. А і така тикає

ищет как-то помочь Украине, но на самом деле говорит по обычным, что мы не делаем столько, который это уже будет риск для американцев. То есть мы помогаем, но не помогаем столько. А я не ищу какую-то логику, которая, конечно, нет логики. То есть это совсем нелогично, как они объясняют все это, но это просто реальность. Дякую, Джейсон, вам за те, що доєдналися до розмови, роз'яснили ці моменти. Спасибі. Джейсон Джейсмарт, це американський політтехнолог і політичний експерт. Він був на прямому відеозв'язку.